Готове, людину добра.
Скажіть, будь ласка, в Тарасівці є вже два храми Православної церкви України. Недостатньо, він так пере- вони так переповнені людьми, що люди не вміщаються, тому вам потрібно ще приміщення для звершення богослужінь.
Ви на, релі... на релігійних зборах були, бачили?
Це були не рі... Тихо, тихо, тихо. Будь ласка, не робіть базар.
Я, ва- я на вас кричу?
Я не кричите.
Ні. Я спокійно говорю.
Скажіть, будь ласка, а, релігійні збори і збори релігії, е, сільські збори.
Були релігійні збори.
Яка між ними?
Ні, не це, це є релігійні збори. Релігійні збори. Тому що в релі...
Добре, я вам задала перше питання.
на цих релігійних зборах релігійні збори, і на
Це були збори громади.
Це годами приходить, щоб люди заходили взаємопонімання між собою.
якби громади, то би вирішували за садочок, за школу, за ще щось.
Годами
А це ні, це вирішувалося су-
Тихо, тихо, тихо.
І ми знайдемо, рано
Добре.
суто на цих релігійних зборах, суто церковні,
чи поздно ми знайдемо. Не ми знайдемо, наші діти знайдуть
Можна я запитаю?
церковні питання.
взаємопонімання між собою.
Скажіть, будь ласка, релігійні збори.
Як буде в першу очередь буде Україна.
Е, чому ви стверджуєте, що це були релі- саме релігійні збори?
Україна буде, постепенно строїться єдина Україна.
Скільки на цих зборах було чоловік?
Пастир в цій церкві служіть, ми будемо туди.
І за територією церкви.
Рано чи поздно ми знайдемо.
Скажіть, будь ласка, скільки на цих зборах було чоловік?
Рано или поздно, но не методом. Скільки можна цим політикам брати
А ви бачили?
Да.
воєнного служивого і затикати вот это, вот эти
Ви бачили? Я бачив теж, скільки вас.
Скільки? Я вас запитую, скільки було чоловік?
дирки такі. Скільки по історії бачили, що наші, вибачте, наші хлопці-солдати
Я теж вас, я теж бачив, скільки вас було.
Е, не нас, я запитую на релігійних зборах, скільки було чоловік?
любої армії, радянської тільки, затикали гражданських людей. Раді примхи політики.
Добре, беремо, давайте беремо умовно цифру сімсот.
Це ж примха їх. Церква не політика.
сімсот?
Да.
Прийшли після служби, вас служба прийшла.
Беремо умовно чи беремо двісті умовно?
Не умовно, сімсот п'ятдесят
Тихо,
І давайте рішати,
було.
я не з вами розмовляю зараз, я перепрошую.
давайте знаходити общий язик. Рішили, що до між собою. Ви своєму керівництву сказали, ми своєму
Умовно, скільки ми беремо? двісті чи сімсот?
Протокол. Ні, двісті не було, більше двісті.
керівництву сказали. Давайте і зі своєї сторони
Було, було.
Добре, беремо дві, більше двісті чоловік.
підталкуємо до вони знаходили об'єднання.
Ви впевнені в цих двохсот чоловіках, що саме ці люди являються православними, що вони хрещені в православній церкві, що вони відвідували цей храм, сповідалися, приймали активну участь у житті цьому храму.
Якщо буде, якщо не буде цього, якщо не буде цього, ми не будемо цього приміра давати. Бо ця війна буде довго і нудно. Поки ще нема крові. Чим буде тоді? Я чим ти, ти захищаєш?
Так, впевнений, впевнений.
Подожди, ти захищаєш країну.
Ви впевнені, ви несете за відповідальність за двісті чоловік?
Ти захищаєш. А якщо не дай Бог, А ви атеїст? Атеїст? Так Христос призвав.
Всі ці двісті чоловік, ви в них впевнені, що вони православні. Я впевнена, що наша церква.
Вибачте, будь ласка, але там не, не двісті чоловік було.
Ви боїтесь діалогу?
По